Volkswagen Tiguan, автомобіль кінець чотирнадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна двадцять дві тисячі плюс присутній торг. Автомобіль весь в рідній фарбі. І був лише у одного власника. Покажу вам салон. Передній, задній склопідйомник, алькантара, мультируль, вісімдесят чотири тисячі на приборці, коробка автомат, підігрів сидінь. Е, так, є сервісні книжки, два ключа. Покажу також задній ряд сидінь. Ось такому, ось такому стані у нас сидіння, також є столики. Позаду також є партроніки. Досить хороший автомобіль. Покажу ще, який має вигляд у нас під капотом. Автомобіль повністю обслужений, не потребує ніяких вкладень. Нагадую, автомобіль кінець чотирнадцятого року, два нуль дизель. І номер телефону, по якому потрібно телефонувати для більш детальнішої, для більш детальнішої інформації. Renault Megane, автомобіль одинадцятого року, один і дев'ять дизель. Номер телефону, ціна шість дев'ятсот плюс торг. Автомобіль весь в рідній фарбі. На ось таких дисках по салону безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач, також ось такий монітор. Ось в такому стані у нас салон. Кого зацікавив даний Меган і хоче більш детальної інформації, телефонуйте. Продавець вже все детальніше розкаже по телефону. одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, шість дев'ятсот. Далі Hyundai Getz, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин на автоматі, номер телефону, передні, задні склопідйомники, сто п'ятдесят сім тисяч на приборці. Ось в такому стані даний автомобіль. Далі Шкода Фабія. Так, е, автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року, без підкрасів, один і чотири дизель. Так, є задні партроніки, номер телефону, передні, задні е, склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. B M W тройка дві тисячі шостого року, два нуль дизель. Номер телефону сім тисяч. Є люк.
Далі у нас Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна п'ять тисяч триста п'ятдесят, плюс присутній торг. Toyota Land Cruiser, автомобіль тринадцятого року, е, чотири і сім газ бензин. Так, номер телефону, ціна тридцять один дев'ятсот. Е, присутній торг. Так, на дуже хорошій комплектації даний автомобіль. Кого зацікавив, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все по телефону розкаже. Далі у нас Nissan Micra. Автомобіль десятого року, один і два газ бензин. Номер телефону, ціна п'ять тисяч сімсот. Renault Zoe дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять чотири кіловати. Номер телефону, ціна вісім тисяч дев'ятсот. Далі у нас Mercedes А-класу дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять бензин. Номер телефону, автомобіль свіжопригнаний, ціна сім тисяч сімсот. Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна десять тисяч п'ятсот. Hyundai i X тридцять п'ять, автомобіль тринадцятого року, два нуль мотор на автоматі і лише номер телефону. Далі у нас Nissan Juke, автомобіль тринадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону вісім шістсот. Далі у нас Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, номер телефону, автомобіль семимісний. Toyota Corolla одинадцятого року, один і шість мотор, номер телефону, ціна десять тисяч. Далі у нас Audi А чотири <coughs> на автоматі дев'яносто дев'ятого року, два і чотири газ бензин, номер телефону, ціна три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас Volkswagen Passat дванадцятого року, одинадцять тисяч шістсот. Далі у нас Жигулі п'ятерка дев'яносто першого року, бензиновий мотор, тисяча триста п'ятдесят. Далі у нас Renault Megane, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель на максимальній комплектації чотирнадцять тисяч сімсот. Так, покажу салон.
Е, так, е, передні, задні склопідйомники, е, Bose, ком- комбінований салон, е, п'ятиступінчаста коробка передач, підігрів сидіння, ось такий монітор, мультируль. Так, на дуже крутій комплектації даний автомобіль. <coughs> Так, позаду у нас є партроніки, ось такі диски. Так. L E D оптика. Козацька даний автомобіль. Телефонуйте по цьому номеру. Також все більш детальніше розкаже по телефону. Шкода Superb. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин, номер телефону. Ціна договірна. Наступний автомобіль у нас Kia дві тисячі восьмого року, один і один бензин, але немає номера. Далі у нас Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель на механіці, номер телефону десять п'ятсот, одинадцять п'ятсот. одинадцять п'ятсот. Так, далі у нас Fiat Doblo дві тисячі десятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна сім п'ятсот. Також можливий обмін на позашляховик. Далі у нас Passat дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, сім двісті. Далі у нас Renault шістнадцятого року, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Citroen C чотири дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Opel Insignia сімнадцятого року, один і шість дизель, дванадцять шістсот. Ford Edge вісімнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, ціна вісімнадцять чотириста. Ford Focus, автомобіль десятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість триста. Далі у нас Audi A шість дві тисячі шостого року, два і сім дизель. Е, так, є два номери телефону, ціна сім п'ятсот. Далі у нас Land Rover, автомобіль одинадцятого року, е, два і два мотор, одинадцять шістсот. Далі у нас Honda Accord Так, дві тисячі шостого року, два і чотири газ бензин. Автомобіль у відмінному стані. Ціна сім тисяч вісімсот. Далі у нас Volkswagen Transporter дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, номер. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Далі у нас Volkswagen C C дванадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону одинадцять триста. Далі Волга. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, два і три газ бензин, номер телефону повністю не видно. Ціна договірна. Далі Mercedes B-класу дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна сім тисяч чотириста.